Михайло Драй-Хмара. «Симфоніє». Мідними громами розцвіла естрада, ніжнотонним током облила каштан і плеснула дзвінко в зоряне свічадо, заіскрив скрипками голубий кришталь. Жалять і цілують флейт жагучі оси, лащаться гобої в золоті джмелі. Серце молодече п'є медові роси, хоче жить, творити на своїй землі, а скрипки шаліють і гримлять фанфари, летячи на плеса темного Дніпра. Та Дніпра немає, може, хтось обмарив, чи це струнних звуків чародійна гра? Море, тьмяне море, тільки мол у крейді, десь у хмарках місяць кажаном летів. І стоять високі кораблі на рейді, а на реях зорі, зорі золоті.